Вітаю, любі! Ви на каналі «Буває й таке». З вами Олена. Приємного перегляду!
Ой, сьогодні твої оладки особливо шедевральні, такі ж уже пухкенькі і м'якенькі, просто тануть у роті, похвалив дружину Аркадій Сергійович, задоволено мружачись і зітхаючи під час недільного сніданку. Він вже доїв яєшню з 4 яєць зі смаженим салом, щедро притрушену зеленню. А тепер поглинав теплі рум'яні оладки, запиваючи їх жирним фермерським молоком, яке дружина купувала на ринку в одному й тому місці у перевірених людей. Керамічні піали, що стояли на столі, були наповнені двома видами джему – сливовим та абрикосовим, які Катерина Борисівна, дружина Аркадія Сергійовича, приготувала власноруч цього літа. Вона взагалі була вправною і старанною господинею. Сама ж Катерина Борисівна обмежилася двома некрутими яйцями зі свіжим помідором та чашкою чорної кави з сухариком. Жінка стежила за своєю вагою, берегла фігуру та здоров'я. А от Аркадій Сергійович дуже любив попоїсти, віддаючи перевагу всьому жирному й калорійному, не надто замислюючись про наслідки. «А я от що хотів з тобою, Катрусю, обговорити», – почав він, закінчивши сніданок і відкинувшись на спинку стільця з виглядом людини, задоволеної життям. «Я хочу надавати фінансову допомогу своїй доні Тетянці. Пенсія в мене хороша, можу собі це дозволити, чому б і ні. Але ж Тетяна доросла жінка, і в неї є чоловік, здивувалася Катерина Борисівна. А ти уже пенсіонер і не працюєш. Аркадій і Катерина жили в шлюбі більше 10 років. Вони зійшлися, коли були вже дорослими людьми. Для обох це був другий шлюб, і кожен з них мав своїх дітей і онуків від першого шлюбу. Ти ж знаєш, що Тетянка кілька місяців сидить без роботи. Її скоротили, з докором пояснив Аркадій Сергійович. А нове місце знайти ну ніяк не може. Щось їй не щастить. Та й міцним здоров'ям моя Таня не відрізняється. Їй треба берегти себе. І Яна, моя улюблена онучка, теж поки не працює. Їм зараз важко, хочу допомогти.
Ну, це начебто й не моя справа, зітхнула Катерина. Але Яна теж вже доросла дівчина, ніде не вчиться і не працює. Батьки її розбалували. Я нічого не маю проти, але в Яночки душевна травма і криза, захистив онуку Аркадій. Ти ж знаєш, що вона нещодавно розсталася з коханим чоловіком, за якого навіть збиралася заміж. Вони вже довгий час жили разом і, між іншим, він був заможною людиною і не дозволяв Яні працювати. Але, бач, не склалося, він образливо стиснув губи. Цей гультяй закрутив роман з якоюсь вертихвісткою, а Яночку покинув. Тепер ось дитина страждає. Вона, як може, шукає себе. То займається йогою, то духовними практиками. Треба дати їй час прийти до тями. Катерина Борисівна слухала з непроникним обличчям, наче про щось міркуючи, а Аркадій Сергійович лише продовжував жалітися. Та й чоловік Тетянки, Юрко, такий скупий, сердився Аркадій. Він зараз один працює і дорікає моїм дівчаткам за кожну копійку. Донька мені розповідала. Мої дівчатка такі гарненькі і звикли ретельно доглядати за собою, користуватися якісною косметикою. Ти ж бачила, яке в них у обох розкішне довге волосся, з гордістю запитав він. А Юрко скнара навіть грошей їм на нормальні шампуні й маски не виділяє. Сам купує для них якусь гидоту, якою можна тільки собак мити. Аркадій обурено розвів руками. От я і вирішив. Половину своєї пенсії віддаватиму доньці та онучці, щоб вони не почувалися ображеними і ущемленими. Я не думаю, що це хороша ідея, тихо відповіла Катерина. Треба все тверезо оцінити. Наш бюджет цього не витримає. Та й твоїм дівчатам така допомога не піде на користь. Згадаєш мої слова. Вони мають відповідати за своє життя самі. І Яночці треба якомога швидше стати на ноги, аби потім не залежати від примх чоловіків, заможних чи не дуже.
Але ж ти допомагаєш своїй онучці Оленці, ображено вигукнув Аркадій. Це зовсім інша справа, спокійно заперечила Катерина. Я підробляю репетиторством і з цих грошей виділяю для онуки допомогу. І потім Оленка вчиться, а не ледарює. Її і підтримати не гріх. А ти, Аркадію, якщо хочеш допомагати доньці і онучці, теж можеш знайти підробіток. І тоді без шкоди для нашої сім'ї зможеш давати їм гроші. Я вже своє відпрацював, різко відповів Аркадій. Маю право відпочивати. І скажи, як же мої шахові турніри, баня, риболовля? Я без цього не зможу. Ти хочеш, щоб я став нещасним? Ні, звісно, з легким подивом знизала плечима Катерина. Але який тоді вихід? Я знаю, який, урочисто вигукнув чоловік. Ми з тобою зробимо роздільний бюджет. Кожен сам розпоряджатиметься своїми коштами. Мені половини моєї хорошої пенсії з головою вистачить на життя, а другу половину я віддаватиму Тетянці з Яною. Жити буду економно, без надмірностей. Не те, що ти. Грошей транжирити не буду. Я, якщо чесно, завжди дивувався, куди їх ти тільки діваєш, ті гроші? Ну-ну, усміхнулася Катерина. Добре, як скажеш. От і спробуй пожити тільки на свою пенсію. Подивимося, як у тебе це вийде. Добре, давай подивимося, самовпевнено кивнув Аркадій. У той самий день подружжя розділило полиці в холодильнику, посуд у шафках і, на наполягання Катерини, роз'їхалося по різних кімнатах. А це ще навіщо? Розгубився Аркадій. Мені, до речі, із тобою в одній кімнаті було добре. Я й не сумніваюся, що тобі було добре, суворо відповіла дружина. Але тепер ми мусимо чітко підраховувати наші внески в господарство, не тільки фінансові, а й фізичні. Кожен відповідає за свою територію.
Я в твоїй кімнаті прибирати не буду. Постіль не мінятиму, не пратиму і не прасуватиму, вікна не митиму і ремонт не робитиму. Свою одежу ти теж будеш прати, сушити та прасувати сам і своїм же порошком. Якщо не впораєшся, я так і бути допоможу, милостиво додала вона. Але за окрему плату, за прейскурантом, який я складу і віддам тобі завтра. У Аркадія трохи відлягло від серця, та ненадовго. Там буде зазначено погодинний тариф за роботу пралі, прибиральниці, ну і за інші послуги, якщо раптом доведеться тобі їх надавати, холодно повідомила Катерина. Аркадій застиг із розгубленими очима, а Катерина продовжила надавати практичні пропозиції. Прибирання місць загального користування я беру на себе. Рахунок за це виставлятиму тобі регулярно. Генеральне прибирання робимо разом. Ти – основна робоча сила нашого колективу. Аркаша тільки кліпав очима, не в силах повірити в почуте. Підходячи до завершення своєї промови, Катерина Борисівна додала: закуповувати продукти й куховарити кожен буде для себе сам. Вона злегка підняла брову. А витрати на комунальні послуги ми оплатимо навпіл. Якщо я помічу, що ти затримуєш свою частину платежів, я розділю рахунки офіційно. Не хочу, щоб у мене накопичувалися борги. Усі інші питання, які виникатимуть у процесі нашого нового способу життя, будемо вирішувати в міру їх появи, підсумувала вона. Потім жінка демонстративно голосно позіхнула, мило усміхнулася, зблідлому від недоброго передчуття Аркадієві та, не поспішаючи, пішла у свою кімнату. Та всупереч тривожним очікуванням Аркадія, перші 2 дні життя подружжя як сусідів минули для нього легко і навіть радісно. У холодильнику ще залишалася їжа, яку Катерина раніше приготувала, і чоловік, не вагаючись, поділив усе по справедливості. Там були зелений борщ, котлети, залишки жульєну, налисники з домашнім сиром, які Катруся напекла ще в неділю.
Тож ці 2 дні Аркадій жив безтурботно, купивши собі лише хліб. Правда, рахунки за прибирання, як і обіцяла дружина, щоранку з'являлися на кухонному столі. Аркадій невдоволено надував щоки, важко зітхав, але платив. Як кажуть, договір дорожчий за гроші. Ну, і що ж ти зітхаєш? З легкою іронією цікавилася Катерина. Я ж попереджала, що все буде справедливо, але суворо. Та невдовзі бонуси закінчилися. Запаси з холодильника були з'їдені, і Аркаші довелося піти до магазину по продукти. Бідолашний чоловік був у шоці від цін, від сум, які треба було викладати за один раз, та ще й від важких пакетів, які довелося тягти пішки на 5-й етаж. Ліфт знову не працював. Готування теж не було стихією Аркаші, тож він нишком підглядав рецепти в інтернеті, намагаючись опанувати хоча б ази кулінарного мистецтва. До Катерини по поради він не звертався. Боявся отримати ще один рахунок за консультацію шеф-кухарки на загальній кухні. А фінанси його вже й так наближалися до катастрофи. Тепер йому доводилося рахувати кожну копійку, бо постійно вигулькували якісь непередбачені витрати. То гель для гоління закінчився, то раптом порвалися капці, то довелося купити таблетки від діареї, бо після того, що він сам собі готував, його шлунок почав відчайдушно протестувати проти цієї їжі. А от Катруся, навпаки, розквітала. Вона виглядала відпочилою, свіжою, ніби повернулася з курорту. Їла вона виключно рибні страви, які обожнювала. А от в Аркадія була сильна алергія на рибу. Тож він навіть дивитися на тарілки дружини не смів, а тим більше вдихати апетитний аромат рибних страв просто боявся.
Ще чоловік геть не переносив помідорів. Його від них обсипало і закладало носа. Тож Катерина іноді дозволяла собі м'ясні страви з помідорами, не боячись, що чоловік може щось таємно поцупити з її каструльок у холодильнику. Жінка з задоволенням готувала італійські фрикадельки в томатному соусі, грузинське чахохбілі або легкий холодний суп гаспачо з протертих помідорів. Їла вона корисно й з апетитом, а от Аркадій ставав дедалі більш сумним і навіть ображеним. Одного дня він вибухнув. А чому це в нас із холодильника зникли молочні продукти? Ти ж знаєш, як я їх люблю. Особливо домашнє молочко, сметанку і сир. А в мене, якщо ти пам'ятаєш, непереносимість лактози, спокійно відповіла Катя. Я бігала на ринок і купувала молочне персонально для тебе. А зараз мені немає сенсу туди ходити. Вона трохи удавано надула губи. Хочеш, я можу піти до своєї перевіреної продавчині на ринку і купити тобі домашній сир зі сметанкою. Бо ти ж навіть не знаєш, де він той ринок знаходиться. А якщо навіть і знайдеш, то ще купиш невідомо що і у кого. Ніякі таблетки від діареї не врятують, мстиво посміхнулася дружина. Але май на увазі, за доставку я візьму з тебе поверх ціни ще одну вартість продуктів. Тобто тобі доведеться заплатити подвійну ціну, солодко й невинно запропонувала Катерина. Аркадій мало не задихнувся від обурення. Та ти ж і шкуродерка. За задоволення треба платити, Аркаше, усміхнулася вона. Я ж попереджала. Все буде жорстко й суворо, але справедливо. Сам напросився, сам і розсьорбуй. Аркадій тяжко зітхнув, потупив очі, пробурмотів. Чесно кажучи, у мене вже гроші майже закінчилися. Наче й не шикував, а до пенсії ще ж тиждень, а я вже не дотягую. Хотів у тебе в борг попросити.
Я б із задоволенням, приторно співчутливо сказала дружина. Але в мене інші плани. Я трохи підзаробила, зекономила і купила путівку в заміський будинок відпочинку. Він просто чудовий, затишний, на березі озера. Ми поїдемо туди з моєю онукою Оленкою. Вона щойно склала сесію, їй треба відпочити, виспатися. А там для цього просто райські умови. А ти тут якось сам упораєшся, додала вона лагідно. У мене вже сумки зібрані, я їду просто зараз, повернуся за тиждень. І Катерина весело підморгнула. Сподіваюся, я не знайду тут твою висохлу від голоду мумію, коли повернуся. Але якщо щось піде не так, лиши заповіт. Розреготалася вона, підхопила сумку і швиденько вискочила з квартири. Через тиждень, коли Катерина повернулася додому, її чекав справжній сюрприз. Квартира була ідеально прибрана. Підлога вимита до блиску, на кухні сяяла чиста плита. У її спальні у двох вазах стояли свіжі букети квітів. У духовці запікалася якась м'ясна страва, від якої по всій квартирі розходився апетитний аромат. Чисто виголений, акуратно підстрижений, у нарядній, гарно випрасуваній сорочці, Аркадій Сергійович стояв біля дверей і зустрічав дружину з виглядом людини, яка пережила справжнє духовне очищення. «Катрусе, який я радий твоєму поверненню!» щиро усміхаючись, вигукнув він, миттю забираючи з її рук важку сумку. «І знай, я більше не дозволю тобі тягати на п'ятий поверх важкості. Ти ж у мене така тендітна». Катерина Борисівна уважно дивилася чоловікові у радісні, трохи збентежені очі. Він ховав погляд, але не міг стримати полегшення та радості від її повернення. Аркадій тихо, але серйозно продовжив. Я багато передумав, поки тебе не було. Якщо ти не проти, давай повернемо все, як було. Я не хочу більше ніякого роздільного бюджету. Уся моя пенсія лежить на кухонному столі. Бери, скільки треба.
Він гордо випростався. І ще я знайшов собі підробіток. Буду вести шаховий гурток. У мене ж розряд із шахів. Ця робота мені по душі, і дохід буде додатковий. А вже разом ми вирішимо, як цими грошима правильно розпоряджатися. Катерина нарешті усміхнулася, м'яко і тепло. Звісно, Аркаше, я не проти, щоб ми жили як сім'я, а не як сусіди, сказала вона. Я радію, що ми не встигли остаточно віддалитися один від одного. Хоча я й трохи здивована, що ти так швидко одумався. Потім вона хитро примружилася. Хоча, якщо чесно, я для цього зробила все можливе. Аркадій розсміявся щиро й голосно. Ох, Катрусе, мені в цей місяць непросто було. Раніше я дивувався, куди ти діваєш гроші? А потім почав дивуватися, де ти їх береш, щоб на все вистачало. Катя розсміялася у відповідь. У її сміхові звучала ніжність, та сама, яка колись, багато років тому, остаточно змусила Аркадія закохатися в неї. Вони обійнялися міцно, радісно, по-справжньому. «Ну що, ходімо на кухню?» – запропонував Аркадій. «Я там такий обід приготував, ух! Сам не повірив, що зміг». «Обміняємося враженнями», – усміхнулася Катерина, провівши рукою по його плечу. «І відвідаємо обід, приготований із любов'ю», – гордо додав Аркадій. Вони пішли на кухню, тримаючись за руки. І вперше за цей місяць у квартирі панували не докори, не образи і не суперечки про гроші, а мир, тепло і відчуття, що вдома нарешті знову дім, а не поле бою.